Друзі, мої вітання. Що відбувається на переговорному процесі? До Сполучених Штатів Америки вперше за час повномасштабної війни прибув високопоставлений чиновник Росії, заради якого Америка, власне, зняла санкції. Ну і Америка вперше проігнорує засідання формату «Рамштайн» щодо допомоги в Україні. Про все це не тільки будемо розбиратися з нашим гостем. Це Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, за останніми новинами, що ми маємо? Спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв прибув вже до Вашингтону, начебто, він навіть пост, певно, зробив в соціальній мережі, і він планує зустрітися зі Стівеном Віткоффом, так пише видання сі ен ен. Вони обговорять зміцнення відносин між двома країнами та завершення війни в Україні. Це буде перший візит посадовця Росії до Вашингтона після вторгнення до України. Ну і, власне, для отримання візи з цього Дмитрієва тимчасово навіть зняли американці санкції. Отже, що цей візит означає? Чому, власне, американці не могли приїхати до Москви?
Ну, я думаю, тут мова йде про те, що Путін остаточно переходить на формат таких персоніфікованих взаємодій зі Сполученими Штатами. Тобто він приймає оцю, скажімо так, методику, яку застосовує Трамп, коли в нього є там окремі спецпредставники, і ці люди, ну, займаються всіми там питаннями за тим чи іншим напрямом.
Угу.
Тут виникає питання, чому, власне, Дмитрієв, да, чому не хтось інший, хто є там в структурі російської влади, але мені здається, тут відповідь полягає в тому, що у Дмитрієва вже є певні контакти з Віткоффом, він допомагав організовувати е, перші перемовини, ще коли Віткофф тільки, ну, перший раз збирався їхати, власне, до Російської Федерації. І от факт цього знайомства, факт цих міжособистісних відносин, мені здається, зіграв ключову роль. Чому Дмитрієв полетів саме до Сполучених Штатів? З великою ймовірністю це пов'язано з тим, що росіяни, е, ну, це попросили або навіть вимагали, власне, цього. Чому? Тому що для них це, знаєте, така певна демонстрація того, що Сполучені Штати в Російській Федерації зацікавлені. Дивіться, заради цього навіть тимчасово, значить, призупиняють санкції, і, відповідно, Дмитрієв може отримати візу і прилетіти в Вашингтон. Ну, очевидно, що вони, як ви правило, правильно говорите, могли зустрітися будь-де. Там Саудівська Аравія, якісь інші там країни, Стамбул, наприклад, Туреччина, да, чи щось там інше. Але для росіян важливо тут, мабуть, було показати, що ми е, ну, готові якби з вами спілкуватися, але хочемо якихось там певних поступок, якихось там жестів доброї волі. І є ще один момент. Е, щось мені підказує, що Дмитрієв туди полетів з якимись е, дуже специфічними пропозиціями, які, власне, Росія готова е, озвучити Сполученим Штатам. І от росіяни, а разом з ними американці, потім вирішили, що це краще буде робити безпосередньо на території США.
Мгм. А власне, варто брати до уваги, ну, скажімо так, певні заяви, які напередодні прозвучали. Це ж е, Трамп фактично пригрозив черговими запровадженнями санкцій проти Росії. Західні медіа зазначили, що Трамп взагалі розчарувався в Кремлі, і ледь не одразу це Дмитрієв летить до Сполучених Штатів Америки. Можливо, якраз от...
Ну, мені здається, певний зв'язок тут є, безумовно. Тобто, дивіться, Трамп е, так поступово підходив до того, щоб зробити заяву, що його не сильно влаштовують ті відносини, які є між е, Сполученими Штатами та Росією. Спочатку американці зробили кілька вкидів через різні медіа з посиланням на джерела в адміністрації Трампа.
Мгм.
Судячи з усього, ця інформація, ну, якби неналежним чином була прийнята в Росії. Значить, потім таких пару заяв, але таких обережних, але тим не менше зробив Трамп, так, який сказав, що ну, ми можемо запровадити, якщо Росія не буде цього робити. Він там як, якось так дивно сказав, що я не впевнений, що вони на це підуть, але якщо, да, тобто от якщо це буде, то я змушений буду зробити те-то, те-то. Реакція знов-таки, знаєте, ну, була, мабуть, не настільки е, активна, як сподівалася Росія. Тоді американці роблять третій крок. І оцей третій крок, мені здається, був визначальним. Е, зранку на днях е, Ліндсі Грем е, реєструє законопроект, під яким ставлять підписи, значить, двадцять п'ять республіканців і двадцять п'ять демократів в Сенаті про те, що якщо Росія там вийде з перемовного треку або не буде рухатися в бік завершення війни проти України, ввести п'ятисотвідсоткові мита, да, проти Російської Федерації, ну, точніше так, проти країн, які торгують з Російською Федерацією.
Мгм.
Але це, по суті, удар по Російській Федерації. І тут буквально вже пару днів проходить, з'являється інформація, що Дмитрієв, значить, летить до Сполучених Штатів. Мені здається, це все пов'язані речі. Американці викатили певні такі натяки, ну, на Росії їх врешті-решт зрозуміли, і от відправили Дмитрієва для того, щоб він обговорив ці питання, мабуть, з американцями. Ну, з іншого боку, знаєте, я би не переоцінював роль саме цієї людини, Дмитрієва. Тобто він, скоріш за все, поки виглядає як такий саме посланець. Посланець, якого використовують як, давайте це так назвемо, живу флешку. Тобто йому от Путін там щось наговорив, Дмитрієв це передає. Потім він це передає, Віткофф поспілкується з Трампом і щось від Трампа передасть Дмитрієву, який запише це і поїде, власне, там до Путіна, да, для того, щоб передати, що сказав Трамп.
Мгм.
От воно, скоріш за все, схоже на таку історію. Ключове питання, що, власне, Дмитрієв повіз, тобто про що вони там будуть говорити, і ну, що Росія готова там запропонувати Сполученим Штатам. Я думаю, що одне з питань, Дмитрієв його якось так попередньо озвучив, але потім воно було спростовано самим Пісковим. Це теж достатньо безпрецедентна історія для Росії. Ну, Дмитрієв сказав, що ми там ледь не підготували вже пропозицію щодо угоди з США по рідкоземельним металам. Пєсков потім це спростував, але я думаю, що це питання там дійсно обговорюється і, можливо, щось таке американцям буде спроба запропонувати.
Мгм.
Тим часом Трамп публічно продовжує говорити, що Росія та Україна добре співпрацюють зі Сполученими Штатами Америки у питанні врегулювання конфлікту. Президент США запевнив, що хотів би домогтися не лише врегулювання війни в Україні, а й не допустити виникнення конфлікту із Іраном. Тобто, якщо він так оцін, позитивно оцінює, добре співпрацюють, це означає, що до Великодня перемир'я, як там собі Білий дім планував, як зазначали західні медіа, відбудеться.
Ні, я думаю, що нічого не буде, тому що в нас є інші повідомлення е, іноземних медіа з посиланням на адміністрацію якби Трампа про те, що ну вже чиновники визнали по суті той факт, що ні до двадцятого, ні до тридцятого квітня загальне перемир'я, я підкреслю, загальне перемир'я, воно ну, навряд чи буде реалізоване.
Угу.
Я не
Тут я, чесно, пане Ігоре, вибачте, перервав, не розумію, для чого транслювати публічно таку позитивну історію, що все так добре відбувається, коли реальність взагалі далека. Ну, Трамп же теж, ну, не...
Ну, давайте не будемо забувати, що Трамп може жити в своїй реальності.
не...
І це, в принципі, може бути трошки іншою історією, розумієте? Тобто от є от одна, яку ми бачимо, а Трамп вважає, що в нього все під контролем, в нього все йде якби нормально. Ну, може, він вважає, що він знає щось таке, чого не знають інші, і тому, відповідно, він може це говорити. Але я думаю, що в Білому домі ну, вже зрозуміли, що саме таке перемир'я, про яке раніше говорив Трамп, воно недосяжне. І Трамп може, до речі, вже скоро поміняти свою риторику, тільки вона як зміниться? Він скаже, що ми зробили багато, ну не стільки, скільки хотіли, але щось зробили.
Угу.
Тобто все ж таки, можливо, до тридцятого квітня якийсь елемент перемир'я десь буде досягнуто. Ну, наприклад, на тому ж морі. Хоча, слухайте, на морі воно де-факто, там немає зараз активних бойових дій. Просто, ну, може, внесуть, це для України потрібно, внесуть там портову інфраструктуру, ну, щоб ці придурки перестали бити, наприклад, там по Одесі. Да? От в, в цьому плані для нас це важлива історія. І Трамп це зможе подати вже як частину перемир'я. Він скаже, дивіться, на морі в нас вже досягнута угода, власне, немає там ударів, немає, значить, там кораблів, які виходять, ну, запускають ракети. Ми вже щось зробили. Може, навіть за оці, ну, фактично чотири тижні, в нас же ж тільки початок квітня, да? Давайте дамо шанс адміністрації Трампа, все ж таки, <laughs> так скажемо. Може, вони навіть зможуть якось там домовитися про реальне перемир'я щодо ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Тому що ну, час на це є, і, в принципі, це зробити можна. Просто, знаєте, от підхід, який обрали для досягнення цього так званого перемир'я в небі, давайте так його будемо називати, да?
Угу.
Мені здається, цей підхід неправильний був з самого початку, коли, типу, визначається перелік об'єктів, по яким не можна бити.
Ну, слухайте, це ж така історія, яка, ну, маніпулятивна абсолютно. Росіяни б'ють по нашим цивільним об'єктам і кажуть, що це військові об'єкти, правильно? Або б'ють там, будуть бити по енергетичним і будуть казати, що це не енергетичні, а цивільні, наприклад, об'єкти. Тут, е, можливо, треба змінити просто підхід. І я от здивований, до речі, що Україна е, поки не виступила з такою ініціативою, е, ну, як здивований, так, я, ну, тут, в принципі, я розумію, чому, можливо, це не відбувається, але тим не менше. Мова повинна йти про мораторій, про далекобійні удари. Взагалі на ракетні удари і на використання далекобійних шахедів. От, умовно кажучи, все, що летить далі, ніж сто кілометрів в один і інший бік від лінії фронту, значить, вважається порушенням цього так, перемир'я чи цього мораторію. Отак треба діяти. Можливо, адміністрація Трампа до цього прийде. Тобто не об'єкти обирати, тому що це ж кажу, це неможливо проконтролювати буде, а просто запровадити мораторій на, мораторій на удари взагалі. І тоді це легко буде відстежити, тому що шахеди ж видно, як вони летять, видно, як летять ракети.
Мгм.
І, відповідно, Росія не зможе маніпулювати тут. Але, ну, поки такої пропозиції не було, але я не здивуюся, що ближче до тридцятого числа така пропозиція може з'явитися. Росія насправді може кинути, вибачте за таке порівняння, кинути кістку Трампу. Сказати, що от ми на щось пішли, і типу в нас же там тиждень діє перемир'я. От перед тридцятим квітня. І тиждень після. Потім воно може бути зірване, але Росія на якийсь період може знову якби налагодити, як вона вважає, відносини з Трампом, зробити йому певну там поступку і показати, що вона готова до перемовин.
Мгм. Так, а зараз нам як зрозуміти, Сполучені Штати Америки, так би мовити, повелися на оцю фразу е, росіянців, що з вісімнадцятого числа діє енергетичне перемир'я?
Я думаю, що вони тут намагалися не те, що повелися, вони намагалися видати е, дійсне за, ну, бажане за дійсне. Да? Тобто вони намагалися показати, що типу воно працює, тому що обстрілів стало менше. Ну, слухайте, за їхньою логікою вони можуть же навести приклад тоді першого квітня, коли дійсно не було вперше за двадцять п'ятий рік е, атаки дронів на Україну, ну, принаймні цих шахедів. Тобто вони ж можуть сказати, що, бачите, був же ж там приклад дня, коли от, типу, тиша була.
Мгм.
Ніхто ні по кому не був, не бив і якби ніхто нікого не атакував. Хоча другого, третього квітня ми вже бачили зовсім іншу картинку, так? Тобто нальоти, удари там по різним містам України і так далі.
Мгм.
Е, тому тут американці більше намагалися тримати ще е, хорошу міну при поганій грі. Ну, тобто їм відразу визнати, що ми про щось типу домовилися, Путін щось пообіцяв і на другий же день це порушив, ну це удари по ним. І тому вони от якби, знаєте, розказували про те, що ну воно ж якби діє, воно ж якби нам, ну, є намагання його дотримуватися. Тобто я думаю, що вони цю риторику ще мінімум пару тижнів будуть і далі продовжувати. До речі, цікавий ще момент.
Мгм.
Дивіться, Україна ж передала Сполученим Штатам е, перелік об'єктів, по яким росіяни нанесли удари після вісімнадцятого березня. І ці об'єкти є...
Росіянці теж почали там щось, е, якийсь список вести.
Так. Росіяни потім теж заявили, що ми передали Сполученим Штатам перелік об'єктів, по яким типу била Україна. І отут цікавий момент. Це вже пару днів назад відбулося, і ми не чули жодних коментарів зі сторони Сполучених Штатів.
Ну, вони за логікою повинні ж були якось би прокоментувати, правильно? Вони не коментують. Вони, типу, роблять вигляд, що вони ознайомлюються з, значить, всіми матеріалами, і потім вже після цього будуть якісь висновки робити.
Мгм.
Можливо, тепер висновки з'являться за результатами зустрічі Дмитрієва з Віткоффом. І вони от будуть вже якимись більш очевидними.
Мгм. Мгм. Тим часом спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог зазначив, що США очікують отримати від України та Росії перелік умов для тридцятиденного припинення бойових дій. Війна в Україні наближається до перемир'я, але сторони мають піти на поступки. Ніхто не отримав всього, що хоче, зазначив Кіт Келлог. А, а хто має піти на поступки?
А, ну, на поступки за логікою Кіта Келлога повинні піти дві сторони. Треба віддати йому належне, він принаймні це озвучує. Він говорить, що жодна зі сторін не зможе досягнути максимуму, і вам треба думати, чим ви готові там один одному поступитися.
Угу.
Ну, об'єктивно, це, це, це має місце, Кіт Келлог про це говорить. А, але наскільки це буде знов-таки реалізовано на практиці, ну, сказати складно. Тобто ми ж розуміємо, що е, тут питання знов-таки не до України. Ми е, і так вже зробили більше, пішли більше на поступки, мені здається, ніж Російська Федерація. Тому тут треба чекати, власне, щось від Російської Федерації, що вона готова буде зробити. Поки ми такого бажання великого зі сторони Росії не бачимо. І от знов-таки, вони будуть тягнути час. Вони будуть тягнути час, вони будуть робити якісь невеличкі кроки, мабуть, назустріч все ж таки Трампу. Але, знаєте, так, це буде як послуга дуже там велика, але до реальних якихось там умов перемир'я вони поки не готові. Тому коли Кел-, Кіт Келлог каже, що ми чекаємо такі матеріали від двох сторін, з великою ймовірністю Штати отримують такі матеріали адекватні від України, а потім отримують якийсь список дуже неадекватних вимог від Російської Федерації.
Угу.
Ну, наприклад, там може бути типу таке, що перемир'я за лінією розмежування з врахуванням того факту, що чотири області України є типу російськими. Ну, ви ж розумієте, що ця вимога, вона неприйнятна апріорі, але росіяни її можуть висувати.
Мгм. А що значить, росіянці будуть тягнути час? Він в них є? Адже там, ну, ми знаємо, що Трамп собі теж ставив певні дедлайни. До ста днів свого правлі... своєї каденції він хотів певні результати показати. Тобто, ну, навряд чи росіяни зможуть так довго тягнути цей час.
Я думаю, що в них, ну, є як мінімум бажання тягнути цей час в районі кількох місяців. Тобто, дивіться, у Путіна, судячи з, <clears throat> з тієї інформації, яку ми маємо, в нього є певна така ілюзія, що він десь до середини кінця літа зможе дуже сильно змінити ситуацію на полі бою на користь Росії. І це, відповідно, поміняє тоді всі стартові можливості для початку якихось перемовин. Ну, тобто Росія буде з позиції сили все це вести, і це буде влаштовувати mm-hmm.
Мгм.
росіян. І от він буде намагатися до цього часу тягнути, ну, розтягувати, да, цю історію. А, і це, до речі, той період, який ще російська економіка худо-бідно зможе працювати.
Ну, якось, да, там давати певний ефект і давати можливість робити там те на, на фронті, що вони зараз роблять.
Мгм.
Хоча зверніть при цьому увагу, на Росії кардинально майже в два рази впали темпи так званої мобілізації. Тобто вони набирають зараз вдвічі менше людей, ніж вони набирали ще в двадцять четвертому році. За гроші.
Але в них величезна зараз весняний призов розпочався, прям рекордна кількість людей буде.
А, у них сто шістдесят тисяч, дивіться, сто шістдесят тисяч людей, але е, я зверну увагу на те, що це е, саме призов. Це стандартна історія, яку вони роблять кожен рік. Тобто ці сто шістдесят тисяч зайдуть, і якась певна кількість вийде. Це оці призовники, яких вони дуже рідко, вони посилають, але вони останнім часом намагаються цього не робити, не посилають на фронт. Останній раз ми з цими призовниками де зіткнулися? В Курській області. Коли Україна почала цю операцію, величезна кількість полонених, які взяли наші Збройні сили, значна частина з них були саме призовниками.
Так.
Тобто це були не контрактники. Звичайно, вийде менше. Тут момент в чому, що повинно за логікою вийти сто шістдесят тисяч, так? Але вийде менше, чому? Тому що якусь частину переконають підписати контракти. Але, ну, знов-таки, це ж не ті цифри, на які Путін там розраховує. Для них зараз ключова цифра – це набір на місяць. В двадцять четвертому році це було більше тридцяти тисяч людей. Більше тридцяти тисяч. Зараз вони набирають до двадцяти. Тобто, ну, воно впало там, ну, в півтора, в два рази, в залежності, як там рахувати. І це, тобто, це вже говорить про те, що в них тут є певна проблема. Але Путін, тим не менше, вважає, що йому треба ще там чотири-п'ять місяців, які він зможе воювати активно і якось змінити ситуацію. От ключове питання, чи вистачить терпіння у Трампа на чотири-п'ять місяців? Я думаю, ні. Я думаю, що або росіяни дійсно змушені будуть раніше піти хоча б на якесь перемир'я спробувати, потім вони його зірвуть, звинуватять Україну, це ж, ну, очевидна історія, але принаймні вони це зроблять.
Мгм.
Якщо цього не буде, ну, Трампу прийдеться вже в травні місяці, по суті, приймати рішення щодо тиску на Російську Федерацію. У нього немає просто іншого вибору, тому що тоді над ним буде сміятися весь світ. Ну, всі будуть казати, що дивіться, ну, його просто розводять, ну, на кожній зустрічі, на кожних перемовинах він розказує, що в нього з Путіним все чудово, а росіяни його тримають, вибачте, за лоха, да? Тобто і роблять все, що вони вважають за потрібне.
Мгм. Тим часом наша делегація теж найближчим часом планує зустрітися з американською. А наші прибудуть до Сполучених Штатів Америки в кінці цього або вже на початку наступного тижня, аби обговорити угоду про корисні копалини, так говорить міністр фінансів США. За його словами, українська сторона найняла адвоката, а зі сторони Сполучених Штатів угода вже готова. Ми вважаємо цю угоду дуже важливою для американського народу, для українського народу та для мирного процесу, зазначив Бессент.
Тим часом Володимир Зеленський сказав, що питання про НАТО в угоді про корисні копалини немає і взагалі ніколи не було. Безумовно, коли ми говоримо про цю угоду, вона не може йти всупереч нашому майбутньому вступу до Є С, заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції з головою Ем Зе Ес Німеччини. Пане Ігоре, для чого нам тоді ця угода, якщо там немає основного наших гарантій безпеки?
Е, да, я боюся, що нам ця угода вже тепер потрібна виключно з однієї причини, щоб просто тримати е, Україну в фокусі уваги Сполучених Штатів. Давайте речі своїми іменами називати. Тут я не думаю, що є сенс е, шукати якийсь інший позитив. Якщо е, хоч, ну, ми гарно попрацюємо, то угода може бути для нас вигідна і з економічної точки зору. Давайте ще так скажемо. Да? Тобто тут є такі можливості, звичайно, не в тому варіанті, який був презентований і який ми всі бачили. Ну, він, він насправді дуже, не, дуже погано виглядає для України, особливо великих переваг ми там не бачимо.
Мгм.
Якщо там багато що вдасться змінити, то тоді ця угода для нас може бути економічно вигідною і е, ну, це буде наш аргумент тому ж Трампу, що дивіться, ми і е, з економічної точки зору з вами співпрацюємо, да, і тут ідемо на якісь поступки, і тут готові, значить, підписати угоду. Е, ви тільки нас, будь ласка, там, ну, не залишайте, да, і допомагайте далі. От логіка, мені здається, виключно така. Е, гарантій там не буде, і наївно було, мабуть, від початку сподіватися, що там безпекові гарантії з'являться. Я не знаю, звідки Трамп дійсно взяв цю історію про НАТО, тому що Україна ніколи взагалі про це не говорила, це факт. Ну і тут Зеленський абсолютно правий, коли він каже, що, ну слухайте, ми ніколи так питання навіть і не ставили. Можливо, Трамп мав на увазі якісь там інші гарантії безпеки, які хоче Україна, але їх, очевидно, теж в угоді не буде. Тут єдиною гарантією буде факт просто того, що це угода США.
Ну, можливо, <clears throat> він спирається на наш план. Так, так, можливо, Трамп спирався на наш план перемоги. Там якраз одним з перших пунктів це наше членство в Альянсі, а там всередині чи під кінець вже а, був один з пунктів ось ці, е, співпраці по корисним копалинам.
Ну, дивіться, так то воно так, але там же не було прямого взаємозв'язку, що якщо в нас вступ в НАТО, тоді ми підписуємо угоду. Я взагалі мовчу про те, що угода зі Сполученими Штатами, така, яка от зараз там планується, її треба ще розглянути на предмет нашої європейської інтеграції. На секундочку. Да? Чи не протирічить вона нашій європейській інтеграції в окремих пунктах і в окремих положеннях? Європейці поки що дуже обережно це коментують, але це може, в принципі, всплити. Ну, вони можуть подивитися на деякі пункти і сказати, що це суперечить просто європейській інтеграції. Про що, про що?
Ну, а в чому тут суперечка може бути? Ну, от американські інвестори прийдуть.
Дивіться, я поясню, я поясню, тому що коли ми вступаємо в Європейський Союз, інтегруємося в Європейський Союз, ми визнаємо пріоритет європейського права, в тому числі над е, тими нормами, які є в Україні.
Мгм.
І, відповідно, держава не може мати якісь договори, які суперечать, суперечать е, європейським, да, і, і мають вищу силу, ніж європейські. А в, в американській угоді багато таких речей прописано. Я просто нагадаю одну маленьку історію, яка трапилася колись з Угорщиною. Коли угорці вступали в Європейський Союз, вступали в Європейський Союз, це дуже сильно вдарило по їхній економіці по одній простій причині.
Мгм.
Вони мали угоди з американськими компаніями, які мали зовсім інші підстави для реалізації, ніж європейське законодавство. І коли вони вступили в Є С, вони змушені були розірвати всі ці угоди. Ну, тому що вони не відповідали європейському праву, розумієте? Вони були інші. Вони їх розірвали і втратили на цьому інвестиції, втратили гроші. От в чому суть. Тому що пріоритет європейського права. Це було давно, коли угорці тільки вступали, але це відома історія. От з американською угодою може бути схожа ситуація. Єдине, що ну, в Є С ми вступимо, дай Боже, в тридцятому році, ну як зараз говорять, да, там планують, то може до того часу це вже не настільки буде актуально.
Мгм.
Ну, як мінімум, Трамп буде вже не президентом <laughs> да, на цей час в Сполучених Штатах. Тому, можливо, це якби зараз ролі не зіграє. Але може бути таке, що вчепляться і скажуть, така, послухайте, там є питання, його треба якось врегулювати.
Мгм. От, власне, продовження е, історії з нашими європейськими партнерами, нашою євроінтеграцією. Якщо Україна стане частиною Євросоюзу, то це і будуть наші гарантії. Саме цього потрібно вимагати. Чим раніше це станеться, тим більше гарантій у нас буде, зазначила народна депутатка Вікторія Гриб. Пане Ігорю, чи розділяєте ви таку думку, що так, наше членство в Є С – це без, безумовно от наша гарантія безпеки? Чи Є С – це ж ну, не військовий якийсь альянс?
Це одна з гарантій. Ні, я, я поділяю точку зору, що інтеграція в Європейський Союз – це одна з додаткових гарантій для України. Тому що, ну, слухайте, в випадку якоїсь майбутньої агресії зі сторони Росії, це вже буде агресія проти країни-члена Європейського Союзу. І це все ж, ну, це прецедент, такого ніколи ще не було. Але очевидно, що Європейський Союз тоді більше буде зацікавлений е, допомагати Україні, вкладатися в Україну і так далі. Я вже мовчу про те, що з великою ймовірністю до того часу, як ми вступимо в Європейський Союз, в Європейському Союзі буде існувати, скоріш за все, якась паралельна система НАТО, паралельна система, власне, європейська система. І Україна буде частиною цієї системи, це буде безпекова система. Тому для нас вступ до Європи, так, це от якраз дієва гарантія. Одна з, вона, ну, далеко не ультимативна, але вона одна з.
Вибачте, уточню, перерваю. А як Європейський Союз реагував, коли на кордоні з Польщею Білорусь влаштовувала цю міграційну війну, коли е, росіянці теж влаштовували цю міграційну війну на кордоні з Фінляндією? Хіба тут Євросоюз, ну не знаю, якимось чином підсилив ці країни?
Ні, ну, Європейський Союз, дивіться, він уважно за всім цим спостерігав, <laughs> як, в принципі, за війною Росії проти України.
Але якби, наприклад, я переконаний, якби там Польща чи інші країни звернулися з додатковими якимись там проханнями щодо виділення там коштів чи чогось іншого з європейського бюджету, ну вони б на це відреагували. Плюс подивіться, що зараз відбувається. Вони ж приймають, переглядають бюджети, да? Виділяють нові кошти на посилення загальної оборони, і в першу чергу ця оборона буде стосуватися тих країн, які межують, власне, з Російською Федерацією. Тобто Союз реагує, Союз на це реагує європейський. Зрозуміло, що ця реакція не така швидка, але дивіться, не забуваємо про одну річ. Чому ще так розслаблено Європейський Союз достатньо реагував на певні події там в Польщі і в інших країнах? Тому що ці країни члени НАТО. Розумієте? І в Європі вважають, що це достатня гарантія, що ну, там провокації можуть бути, але нічого більшого. Росія якби не наважиться.
Мгм.
Я думаю, що зараз вони навіть цей підхід трошки переглянули, тому що далеко не факт, що Росія не наважиться.
Мгм. Ну і наостанок, е, <laughs> реакція наших е, партнерів е, в цьому контексті. Польща не буде відправляти війська в Україну, бо Росія подумає, що Варшава хоче захопити українські території. Ми не хочемо давати їм привід. Так зазначив голова Міністерства закордонних справ Польщі пан Сікорський. Хочеться запитати, як вам така відмазка? Чи це, можливо, не відмазка, я перепрошую?
Ну, так, це по-іншому дуже складно назвати. Я от чекав, що поляки придумають, як, як би аргументувати поки своє небажання відправляти сюди військовий контингент. Ну, чесно кажучи, це така собі історія, і при всій повазі е, до пана міністра, мені здається, йому краще було б цього не говорити. Тому що, знаєте, воно так виглядає, що, типу, Росія має вето на рішення Польщі, <laughs> умовно кажучи.
Так.
А я вже мовчу про те, що це ж Україні вирішувати, які війська запрошувати. Це ж не означає, що поляки просто так самі зайдуть. Ні, це буде за певною процедурою. І, ну, знаєте, це поки спроба поляків, ну, якось, якось, ну, дати відповіді на питання, які, очевидно, виникають і будуть виникати надалі. Сподіваємося, що вони поміняють, насправді, свою позицію. І якщо вже й будуть наводити якісь аргументи, ці аргументи будуть трошки адекватнішими. Бо це, ну, відверто смішно виглядає.
Мгм.
І зрозуміло, що росіянам ніякого приводу не треба, вони і так розказують постійно, як Україну будуть ділити поляки, британці, французи там, і інші представники європейських країн.
Мгм. Але, пане Ігорю, це ж тут теж це пов'язано з нашою євроінтеграцією. Ми ще не члени Є С, і вони вже говорять, наші сусіди, що допомоги від нас не чекайте, а коли станемо членами Є С, ну, яка гарантія того, що тут от буде консолідація?
Ні, ну слухайте, тут же все ж таки міністр закордонних справ Польщі говорить конкретно про військовий контингент. З точки зору фінансової і військово-технічної допомоги, поляки нам дуже сильно допомагали і допомагають. Це об'єктивна реальність. Переважна більшість танків, які ми отримали, це польські танки, наприклад, да, і це стосується mm-hmm.
Мгм.
багатьох інших речей. Просто тут є, так, так би мовити, різні рівні взаємодії, різні рівні допомоги. І очевидно, що деякі європейські країни до фінального кроку поки не готові.
Але я не здивуюся, що вони поміняють свою позицію, якщо, наприклад, той же Дональд Трамп скаже, що це гарна ідея, Україна повинна мати такі гарантії у вигляді там іноземного контингенту, да, який буде. Повірте, тоді поляки можуть дуже швидко змінити своє рішення і скажуть: да-да, ми не проти, ми окей, давайте визначимося і будемо це робити.
Мгм. Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за роз'яснення, зокрема для наших глядачів таких важливих для нас всіх і важких тем. Друзі, з нами був Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, щиро вам дякую за те, що долучались до нас.
Дякую.